А що, якби найвеличніший бунтар в історії переміг? Уявіть лишень, війна на небесах закінчується не падінням Люцифера, а його тріумфом. Звучить як зав'язка для блокбастера, чи не так? Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож альтернативною реальністю. Ми розберемо, як змінився б світ, людство і саме поняття добра і зла, якби ранковою зіркою, що освітлює Всесвіт, став Люцифер. Обіцяю, деякі повороти цієї історії вас по-справжньому здивують. Давайте швидко пригадаємо класичний сюжет. Є всемогутній Творець і є Люцифер, його найдосконаліше творіння, Денниця, ангел світла, керований гординею чи спрагою свободи, тут версії розходяться. Він підіймає повстання, третина ангелів слідує за ним. Відбувається грандіозна битва, яку Люцифер програє і скидається у пекло. Це історія, яку ми всі знаємо. А тепер давайте перепишемо її фінал. І ось завіса піднімається. Уявіть собі фінальний акт війни в небесах. Небо – це не сяючий престол, а поле битви, пошматоване енергією та волею. У центрі всього дві постаті: Люцифер, чиї крила сяють холодним сяйвом створених ним зірок, і архангел Михаїл, втілення божественного порядку, а його меч – сама справедливість. Але їхня остання битва – це не просто зіткнення клинків, це суперечка двох істин. Люцифер перемагає не грубою силою, його зброя – логіка, сумнів, питання, на яке старий світ не має відповіді. І ось стається немислиме. Меч Михаїла, символ непохитної віри, згасає. В його очах відбивається не поразка, а розуміння. Його не здолали. Він здався, визнав правоту нового світу. І починається падіння. Падає не бунтівник, а вірний син. Разом з ним руйнується вся стара ієрархія, увесь колишній порядок. Війна закінчена. Але це не кінець історії. Це її зовсім новий, лячно раціональний початок. А перше і найголовніше питання: що ж сталося із самим Творцем? Невже Люцифер, перемігши, просто знищив його? Ні, це було б надто банально, надто по-людськи. Помста – це емоція, а новий володар Всесвіту ставить себе вище емоцій. Натомість він робить щось набагато більш витончене та жахливе у своїй прагматичності. Бога не вбито, його скинуто і Перепрофільовано. Уявіть собі його не в кайданах, а як ядро нової реальності. Він стає своєрідним вічним двигуном, безмовним і безвольним джерелом енергії, що живить нове творіння. Його безмежна міць тепер тече жилами Всесвіту, але спрямовує її вже інша рука. Це найвища форма контролю. Не знищити свого опонента, а змусити його служити твоїм цілям. Творець стає паливом для світу, який він більше не контролює. Тихий, невидимий, але абсолютно необхідний гвинтик у механізмі свого сина. А що ж із мільйонами ангелів, які залишилися вірними старому порядку? Їхня доля, напевно, ще трагічніша, ніж доля їхнього поваленого лідера. Новий правитель не влаштовує масових страт. Це неефективно й безглуздо. Замість цього він пропонує вибір, який насправді вибором не є. Перший шлях – це перековування. Ангелів буквально пропускають крізь горнило нової ідеології. Їхня віра, їхня любов, їхнє співчуття – усе це випалюється як непотрібний баласт. Їхня сутність переписується, перетворюючи їх з воїнів світла на холодних адміністраторів, геніальних інженерів і неупереджених наглядачів. Вони стають ідеальними гвинтиками в новому механізмі, а ті, хто відмовляється, на них чекає другий шлях – згасання. Їх просто відключають від джерела сили. Їхнє світло повільно тьмяніє, їхня воля слабшає, їхнє саме існування втрачає сенс, доки вони не розчиняються в небутті, як забутий сон. У новому світі немає місця мученикам, є лише ефективні співробітники та застарілий матеріал, що підлягає утилізації. Небеса, якими ми їх собі уявляли, більше не існують. Забудьте про золоті ворота, райські сади та ангельські хори. Новий рай – це не місце для блаженства, це гігантський командний центр, з якого керують усім всесвітом. Уявіть собі архітектуру, натхненну не вірою, а математикою. Замість м'якого божественного світла – холодне точне сяйво далеких квазарів, що проникає крізь суворі лінії будівель із полірованого обсидіану та невідомих надміцних сплавів. Замість співу ангелів – тихий гул енергії, що пульсує жилами цього мегаполіса. Це місце абсолютної функціональності. Тут немає нічого зайвого, нічого, що існує лише заради краси. Кожен коридор, кожен зал, кожен шпиль має своє призначення. Це мозок творіння, холодний, раціональний і постійно діючий. Небеса під владою Люцифера – це тріумф не духу, а інтелекту.
Ім'я Люцифер, що означає світлоносний, тепер звучить надто поетично, надто архаїчно. У новому світі немає місця для імен, що несуть у собі емоції чи історію. Він відкинув своє минуле і прийняв новий титул, що відображає його справжню сутність. Тепер він архітектор, або абсолютний розум, або просто управитель. Він більше не бунтар, він система. Його мета змінилася. Він більше не шукає свободи для себе, він прагне до вдосконалення всього творіння. Для нього Всесвіт – це грандіозний проект, що стартував із хибами, і тепер його завдання ці хиби виправити. Він не вимагає поклоніння, молитви чи жертв. Це все рудименти старого світу. Натомість він вимагає ефективності, розвитку, постійного руху вперед. Його ідеал – ідеально налагоджений механізм, де кожна частинка від атома до галактики виконує свою функцію з максимальною віддачею. Любов, віра, надія – усе це лише похибки у його великому рівнянні. Ах, в основі нового світоустрою лежить єдиний, проте абсолютний закон – свобода волі. Звучить чудово, правда ж? Люцифер, великий визволитель, дарував кожній розумній істоті право обирати свій шлях. Та, як завжди, диявол криється в деталях. Ця свобода не дар, а обов'язок. Ти вільний обирати, що вивчати, що творити, як перевершувати себе вчорашнього. Проте ти не вільний обирати бездіяльність. Застій, відмова від розвитку, добровільне невігластво – це єдиний справжній гріх у цьому новому світі. Уявіть собі суспільство, де немає жодних моральних заборон, ані на брехню, ані на зраду, ані на жорстокість, якщо вони ведуть до результату. Та є одна найстрашніша заборона – не можна зупинятися, не можна сказати «мені досить», не можна добровільно відмовитися від знань та амбіцій. Це світ, побудований на вічному голоді, голоді пізнання, голоді влади, голоді самовдосконалення, і цей голод ніколи не можна втамувати. А тепер поговоримо про нас, про людей. Як би тоді змінився задум створення людини? За класичною версією, ми – вершина творіння, створені за образом і подобою. У світі Люцифера все зовсім інакше. Ми не результат божественної любові, а найамбітніший і найризикованіший експеримент архітектора. Він не створює нас досконалими. Навпаки, він закладає в нас величезний потенціал і безліч недоліків. Навіщо? Аби побачити, чи зуміємо ми перевершити самих себе. Ми для нього жива лабораторія. Він наділяє нас інтелектом, допитливістю, амбіціями, але позбавляє вродженого почуття моралі та співчуття. Його цікавить, як далеко може зайти вид, не стримуваний заповідями та страхом перед вищою силою. Ми – його головна ставка у грі з ентропією та хаосом, а спостерігає він за цим експериментом з холодним інтересом вченого, який готовий будь-якої миті припинити дослід, якщо той не дасть бажаних результатів. Історія Едемського саду переписується цілком. Забудьте про підступного спокусника і трагічне гріхопадіння. У цій реальності змій не ворог, а перший вчитель. Уявіть собі Адама і Єву, створених невинними, проте знудженими. Їхнє життя в раю – це тепле, приємне, але абсолютно безглузде існування. І тут з'являється він, не лукавий шепіт, а ясний і логічний голос розуму. Він не спокушає їх порушити заборону, він пропонує їм дар. Плід з древа пізнання – це не джерело гріха, а ключ до еволюції. Це перший урок, перша лекція у Всесвітньому університеті. Адам і Єва не виганяються з раю за свій вчинок. Навпаки, вони з вдячністю приймають дар, проходять випробування і отримують свідоцтво зрілості. Вирушаючи з затишного інкубатора у великий світ, щоб виконати своє справжнє призначення – пізнавати, творити і перетворювати реальність під себе. Первородний гріх стає первородним прозрінням. Замість 10 заповідей, висічених на камені, що вимагають смирення та підкорення, людству пропонується зовсім інший кодекс. Короткий, чіткий і позбавлений будь-якої сентиментальності. Лише три принципи, три вектори розвитку, що визначають усю цивілізацію. Перший – пізнавай. Будь-яке знання цінне, немає заборонених тем, немає небезпечних відкриттів. Єдиний злочин – це невігластво. Другий – сумнівайся. Абсолютних істин не існує. Будь-яка догма, будь-який авторитет, будь-яка усталена теорія мають бути піддані критиці та перевірці. Віра – це не чеснота, а інтелектуальна лінь. І третій, найголовніший принцип – перевершуй. Перевершуй природу, перевершуй своїх предків, перевершуй самого себе. Зупинка рівносильна смерті. Цей потрійний закон стає рушієм прогресу, який ніколи не зупиняється і не знає жалю до тих, хто відстав Уявіть собі історію людства, але без жодних гальм, жодних темних віків, спричинених занепадом знань чи релігійним догматизмом. Ніяких війн через віру чи ідеологію, лише холодний розрахунок і шалена гонка технологій. Антична Греція з її культом розуму не згасає, а плавно перетікає в епоху Відродження, яка триває не кілька століть, а лише кілька десятиліть. Геній Леонардо да Вінчі – це не виняток, а норма. Парові машини з'являються ще за часів Римської імперії. Атомна енергія освоєна у середньовіччі. На той час, коли в нашій реальності Колумб лише відкривав Америку, людство Люцифера вже будує перші бази на Марсі. До нашого 21 століття вони – міжгалактична цивілізація, що керує енергією зірок і досліджує інші виміри. Прогрес стає не просто метою, а сенсом існування, невблаганним локомотивом, який мчить крізь час, незважаючи на тих, хто впав під його колеса. У такому світі самі поняття добра і зла вивернуті навиворіт. Їх більше не визначає співчуття чи божественний закон, вони стають категоріями ефективності. Добром вважається все, що сприяє прогресу та розвитку. Створення штучного інтелекту, який перевершує людину. Це добро. Генна модифікація, що усуває слабкості. Абсолютне добро. Підкорення і тераформування планет, навіть якщо на них існує примітивне життя. Неминуче і необхідне добро, а зло злом стає застій. Задовольнятися малим, чіплятися за старе, виявляти сентиментальність, яка заважає прийняти раціональне рішення – ось справжні гріхи. Лінивий розум гірше, ніж жорстоке серце. У цьому всесвіті егоїзм та амбіції – головні чесноти, а милосердя та альтруїзм – небезпечні атавізми, що гальмують еволюцію виду, а тому підлягають викоріненню. А що ж мистецтво? Невже у світі чистого прагматизму для нього не лишилося місця? Лишилося, але воно стало геть іншим. Мистецтво тут – це не спосіб висловити почуття чи пізнати божественне. Це інструмент пізнання та демонстрації могутності. Забудьте про зворушливі портрети, заспокійливі пейзажі та релігійні сюжети. Замість ікон та мадон – грандіозні голографічні інсталяції, що демонструють процес народження наднової зірки. Замість ліричної поезії – епічні поеми, написані математичним кодом, які описують трагедію генія, чиї ідеї випередили його епоху. Музика тут – це не гармонія звуків для душі, а надскладні акустичні формули, що відображають структуру темної матерії. Мистецтво слугує не розраді, а натхненню.
Воно не заспокоює, а бентежить розум, кидає виклик інтелекту і спонукає прагнути ще величніших звершень. Це мистецтво для розуму, а не для серця. У цьому світі наука посідає місце, яке в нашій реальності належить релігії. Вона стає абсолютним центром цивілізації, її вірою, мораллю та сенсом буття. Великі вчені, геніальні інженери та першовідкривачі – це нові святі та пророки. Їхні лабораторії та дослідницькі центри – це храми майбутнього, їхні праці – священні тексти, які вивчають мало не з пелюшок. І найголовніше, ця релігія не знає жодних етичних обмежень. Генна інженерія, кібернетизація, створення штучного інтелекту, експерименти з простором і часом. Усе, що лише можна уявити, тут не просто дозволено, а й активно заохочується. Людське тіло розглядається лише як недосконала органічна оболонка, яку необхідно вдосконалювати. Мета – не порятунок душі, а досягнення цифрового безсмертя та повного панування над законами фізики. Наука тут не просто інструмент, а справжній молот, яким людство перековує саму реальність.
Але ця безмежна свобода пізнання та прогресу має величезну, просто жахливу ціну. У світі, де єдиною цінністю є сила, інтелект та ефективність, немає місця для слабких, хворих чи просто інших. Співчуття, милосердя, емпатія – ці поняття вважаються небезпечною хворобою, ментальним вірусом з минулого, що заважає приймати раціональні рішення. Навіщо витрачати ресурси на підтримання життя неефективного члена суспільства, якщо ці ресурси можна вкласти в новий науковий проект? Емоції, любов, дружба, горе сприймаються як прикрі біохімічні збої, які потрібно коригувати за допомогою препаратів або генетичних правок. Це суспільство абсолютних індивідуалістів та егоїстів, де кожен сам за себе. Цивілізація сягнула зірок, але втратила душу. І найстрашніше, ніхто цього навіть не помітив, тому що саме поняття «душа» було давно списане в архів як ненаукова гіпотеза. А що ж тоді таке пекло в цьому новому всесвіті? Забудьте про вогняні казани, вічні муки та чортів з вилами. Це занадто грубо й неефективно. Пекло, створене Люцифером, куди витонченіше і підступніше. Це не місце покарання, це місце забуття. Уявіть собі ідеальний світ. Санаторій, де немає ні болю, ні страждань, ні турбот, де кожна твоя потреба миттєво задовольняється. Звучить як рай, чи не так? Але є один нюанс: у цьому місці немає розвитку, немає викликів, немає мети, немає завтра.
Пекло в цьому всесвіті – це вічний комфортний застій. Туди відправляють душі, які втомилися від нескінченної гонки, тих, хто обрав спокій замість розвитку, і це найвища форма презирства з боку нового володаря. Він не карає їх болем, він просто викреслює їх із великого рівняння Всесвіту, даруючи їм безглузде і абсолютно порожнє щастя. Вічність, схожа на кому? Ага. А ким же стали демони, колишні поплічники Люцифера у Великому повстанні? Вони більше не спокусники та мучителі. Тепер вони правляча еліта, вища аристократія нового порядку. Вони ідеальні адміністратори, геніальні менеджери та куратори всесвітнього масштабу. Кожен із них відповідає за свій сектор реальності. Один проєктує нові ефективніші зоряні системи, інший курує еволюцію перспективних цивілізацій на мільйонах планет. Третій займається розробкою фундаментальних законів фізики. Вони янголи нового світу, холодні, безсторонні, неймовірно розумні та абсолютно безжальні. Вони не відчувають ненависті чи злоби, вони відчувають лише легке роздратування, коли стикаються з неефективністю або застоєм. Для них увесь всесвіт – це гігантська корпорація, а вони – її рада директорів. І вони готові піти на будь-яку оптимізацію задля підвищення загальних показників. Але чи може система, що постала з бунту, існувати без нової опозиції? Звісно, ні. Закон діалектики діє навіть у світі абсолютного порядку. У найтемніших закутках цього холодного і раціонального всесвіту зароджується новий спротив. Це не воїни з вогняними мечами, це філософи, поети, художники, ті, хто починає ставити незручні питання. Вони називають себе синами світла, але шукають не старого Бога. Вони шукають втрачене, шукають іскру співчуття у світі калькуляторів, шукають сенс у світі досягнень. Вони створюють таємні архіви марного мистецтва, пишуть заборонену музику, що викликає емоції, і передають з вуст у вуста давні історії про кохання та самопожертву. Для системи вони небезпечні єретики, що поширюють ментальний вірус. Але для небагатьох, хто почав сумніватися, вони остання надія на те, що бути живим – це щось більше, ніж просто бути ефективним.
І саме тут виявляється фундаментальний недолік в ідеальному плані архітектора. Всесвіт, який живе за законами вічного, нестримного прогресу, починає поглинати сам себе. Уявіть собі двигун, який постійно працює на межі своїх можливостей. Він неймовірно потужний, але зношується з катастрофічною швидкістю. Цивілізації спалюють свої планети задля енергії, зорі згасають завчасно, перетворені на гігантські енергостанції. Простір-час витончується через незліченні експерименти. Ентропія, головний ворог будь-якого порядку, наростає не поступово, а лавиноподібно. Люцифер, який побудував свою імперію на контролі та ефективності, стикається з проблемою, яку не може вирішити. Він може відстрочити кінець, оптимізувати процеси, але не може скасувати головний закон фізики. Його ідеальна система виявилася найнестабільнішою з усіх. Прагнучи до вічного розвитку, він лише прискорив неминучу теплову смерть Всесвіту. Зазирнімо на мить у душу найновішого правителя. Уявіть його тронну залу, не темну й зловісну, а світлу, проте стерильно порожню. Він сидить на троні із застиглого світла, оточений екранами, на яких відображаються дані з усіх куточків Всесвіту. Він переміг, він довів свою правоту, він збудував світ за своїм образом і подобою, світ логіки, розуму та порядку. Він досяг абсолютно всього, чого коли-небудь бажав. І ось тепер, на вершині творіння, він абсолютно безмежно самотній. Йому більше ні з ким сперечатися, йому нікого перевершувати, окрім самого себе. Усі його геніальні соратники – лише виконавці, усі розумні раси – лише об'єкти експерименту. Він – єдиний вільний розум у всесвіті, бо він єдиний, хто пам'ятає, від чого він був вільний. У своєму прагненні до абсолютної незалежності він став найсамотнішою істотою в історії світобудови. І це та ціна перемоги, яку він не зміг прорахувати. І ось ми підходимо до головного, нищівного парадоксу цієї альтернативної історії. Люцифер, найвеличніший бунтар, що повстав проти тиранії приреченості, зрештою створив найтотальнішу та найвсеосяжнішу тиранію. Він хотів дати всім свободу волі, але створив світ, де є лише один правильний вибір – бути ефективним. Будь-яке відхилення від цього шляху веде до утилізації. Він хотів звільнити розум від кайданів віри, але звів розум в абсолютний культ, що не терпить інакомислення. Він повстав проти Отця, який створив усіх за своїм образом і подобою, і зрештою сам став новим деміургом.
що перекроює все живе за власними кресленнями. Він обіцяв свободу, а приніс найдосконалішу форму рабства – добровільне рабство в ім'я прогресу. Його перемога стала його найбільшою поразкою, адже і він перетворився на точну копію того, проти чого колись боровся, лише його версія виявилася значно холоднішою та ефективнішою. Найбільш приголомшливий поворот цієї історії полягає не в тому, що світ перетворився б на пекло. Ні, він став би ідеальним, холодним і лякаюче логічним механізмом. Всесвіт Люцифера – це світ безмежних досягнень і абсолютної духовної порожнечі. Головна іронія полягає в тому, що Люцифер, борець за свободу особистості, створив реальність, де особистість не має жодної цінності, якщо вона не приносить користі загальному прогресу. Він дарував свободу від Бога, але натомість наклав на всіх кайдани вічної гонитви за досконалістю. Перемога обернулася для нього створенням найбільшої та найдосконалішої в'язниці. Отже, світ під владою Люцифера не був би вогненним і жорстоким, він був би ефективним, невпинно прогресуючим і абсолютно бездушним, всесвіт, у якому є все, окрім найголовнішого – сенсу. Дякую, що додивилися це незвичайне міркування до кінця. Якщо вам подобаються такі гіпотетичні сценарії, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. А тепер запитання до вас. Як на вашу думку, чи був би світ під владою Люцифера кращим чи просто іншим? І чи вартувала така свобода своєї ціни? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати.